Освітній процес включає у себе навчання та виховання учнів. Сьогодні ми порівняємо традиційну освіту і компетентнісну освіту, яка є складовою нової української школи. У традиційній освіті навчання відбувається у межах класної кімнати, відповідно до програми, без урахування стилів навчання чи інтересів учнів. Компетентнісна освіта передбачає врахування різноманітних стилів навчання та учнівських інтересів, важливість емоцій у навчанні, створення ситуації успіху. Навчальний поступ – це взаємодія між учнем, учителем і батьками щодо навчальних досягнень на підставі всім зрозумілих цілей. За традиційною освітою учні засвоюють визначені програмою знання та вміння. За компетентнісною освітою учні розвивають і поглиблюють визначені програмою компетентності, необхідні їм для життя, подальшого навчання та кар'єри. Під час традиційної освіти учні навчаються у заданому вчителем темпі, незалежно від того, чи встигають вони чи ні. Під час компетентнісної освіти учні отримують індивідуальну підтримку, навчаються один від одного. Під час традиційної освіти за навчання у класі відповідає один учитель. Індивідуальним потребам учнів приділяється мало уваги. За компетентнісної освіти учителі співпрацюють між собою із представниками громади, батьками, щоб створити для учнів умови для індивідуального розвитку з урахуванням їхніх навчальних потреб та інтересів. Основна мета нової української школи – це формування особистості, тобто людини, яка здатна до критичного мислення, а також патріота, здатного приймати рішення, інноватора, який здатний учитися упродовж життя. А також, щоб здобувачі освіти свої знання, які вони отримують у школі, могли застосувати на практиці, тобто у повсякденному житті. Що таке компетентність? Компетентність – це здатність застосовувати набуті знання, вміння, навички, способи діяльності, власний досвід у нестандартних ситуаціях з метою розв'язання певних життєво важливих проблем. У перекладі з латинської слово «компетентність» означає коло питань, у яких людина добре обізнана, має знання та досвід. В новій українській школі є 11 ключових компетентностей. Перше – спілкування державною рідною мовою. Друге – це спілкування іноземними мовами. Третє – математична грамотність. Четверте – компетентності в природничих науках і технологіях. П'яте – інформаційно-цифрова компетентність. А також уміння навчатися впродовж життя, соціальні громадські компетентності, підприємливість, загальнокультурна грамотність, екологічна грамотність і здорове життя, фінансова грамотність, що передбачає ініціативність, готовність брати відповідальність за власні рішення, вміння організувати свою діяльність для досягнення цілей.
Компетентності охоплюють такі якості: ініціативність, уміння вчитися, логічно мислити, співпрацювати, оцінювати, здатність працювати в колективі, комунікативні здібності, вміння знаходити інформацію. Шляхи формування компетентностей через зміст освіти, навчальні програми, державний стандарт базової повної загальної середньої освіти, підручники, через методи навчання, які ґрунтуються на організації активної власної діяльності школярів, через форми організації навчальної діяльності, групові, індивідуальні, фронтальні, через засоби навчання, метою яких є спонукати учнів мислити. Громадянська компетентність включає знання своїх прав і обов'язків, здатність екологічно мислити, бережливо ставитися до природи, до людей, до самого себе. Компетентність ІКТ – це здатність учня орієнтуватися в інформаційному просторі, володіти, оперувати інформацією, вміти добувати, осмислювати, опрацьовувати та використовувати інформацію з різних джерел, користуватися довідковою літературою. Соціальна компетентність – це вміння працювати з іншими людьми, працювати в групі та команді, а також конструктивне розв'язання конфліктів, досягнення консенсусу, тобто вміння порозумітися з іншими. Вчителі нової української школи мають формувати у здобувачів освіти наскрізні вміння, а саме критичне та системне мислення, здатність співпрацювати з іншими людьми, приймати рішення, оцінювати ризики, вміння конструктивно керувати емоціями, ініціативність, читання з розумінням, уміння висловлювати власну думку усно і письмово, здатність логічно обґрунтовувати позицію, творчість, розв'язувати проблеми. У 2022 році стартує нова українська школа у 5 класі. З якою ж категорією дітей доведеться працювати вчителям? Це покоління дітей називається поколінням зетів. Це яскравий приклад людей, які з'явилися у часи великої глобалізації та постмодернізму. Їхньою характерною рисою є те, що з усіма сучасними технологіями вони на «ти» ще й з раннього дитинства. Більше того, часто трапляється так, що малюк навіть говорити ще не навчився, але чудово знає, як увімкнути комп'ютер та відкрити улюблену гру. Отже, зети – це діти інтернету та сучасних технологій. За рахунок цього вони не мали типового дитинства у дворах, а тому й не є командними гравцями, їх треба вчити цьому.
Це покоління відрізняється абсолютною відсутністю чітко визначеної життєвої позиції. На відміну від усіх їхніх попередників, зетів не мотивують ані гроші, ані будь-яке кар'єрне зростання. Більше того, вони геть не самостійні і постійно потребують, аби хтось вказав їм на те, чим вони мають займатися. Проте досить волелюбні, їх не можна примушувати до будь-чого, адже вони ніколи не будуть робити те, чого не забажають самі. Навіть змалечку для них важливо, аби до їхньої думки дослухалися, люблять вчитися, швидко засвоюють нові знання. Великі обсяги інформації не становлять для них ніяких труднощів. Переважну більшість знань вони отримують з інтернет-ресурсів. Однак тут виникає проблема. Кругозір зетів досить поверхневий. За рахунок того, що вони не бачать сенсу у школі чи університеті, вони не отримують базових знань та навичок. Все, що вони дізнаються в режимі онлайн, несе виключно ситуативний характер. Попри це, зети відрізняються своєю неймовірною багатоздатністю та креативністю. Вони обожнюють знаходити рішення зі складних ситуацій та розв'язувати найскладніші задачі. Досить негативні риси є у їхньому характері. Вони мають схильність до капризів та істерик, прагнуть, аби все було виключно так, як скажуть вони, мають яскраво виражене нахабство, егоїзм та нарцисизм. Згадаймо тільки культуру їхнього селфі. Покоління Z – це мандрівники. Їм не потрібен комфорт, робота та гроші, вони прагнуть до усього нового та невідомого. Тому їм буде байдуже, де ночувати, на чому їхати, хай навіть автостопами. А почуття небезпеки зовсім відсутнє. Головне – це емоції, які вони зможуть пережити. Досить часто зети виступають проти поганих звичок, паління, алкоголь, а також є вегетаріанцями, вірять в мир у всьому світі, прагнуть вирішувати екологічні та соціальні проблеми. Як завоювати увагу зетів? Одне відомо точно – їх потрібно мотивувати. Все, що вони роблять, потребує реакції оточуючих. Байдуже, негативної чи позитивної. Головне – це увага до їхньої особистості. Вони просто пожирачі емоцій. Всі завдання, які ви ставите перед цим поколінням, потрібно формулювати чітко та детально. А от за кожне виконане одразу давати винагороду. Вони не люблять працювати на майбутній результат. Їм необхідна мотивація за кожне виконане завдання. Незважаючи на те, що зети індивідуалісти, вони так само обожнюють тусовки, і тому їх завжди треба залучати до командної роботи, аби їхня праця давала найкращий результат. Необхідно давати їм творчі завдання, максимально цікаві для самих зетів. До того ж переконатися, що вони справді вважають свою діяльність корисною для оточуючих.